Справа доходить до поїсти, ви берете свою тарілочку і спочатку ви наповнюєте її салатом. Я б вам взагалі радила накласти горку салату, звісно, не оселедця під шубою, спочатку поїсти салат. Це називається їжа перед їжею. Ви з'їдаєте, трошечки вичікуєте, да? Ви п'єте водичку, і потім, коли справа доходить до основної частини застілля, ви берете тарілочку і заповнюєте тепер її на п'ятдесят відсотків зеленню, салатом, половинку на дві частини, тобто на четвертинки. Одна четвертинка йде на щось таке гіперсмачне, від чого ви не можете відмовитися. Да? Другу четвертинку ви заповнюєте білком. І ви починаєте їсти з овочів, потім ви переходите до білка, ви вже будете відчувати насичення, плюс у вас в пляшечці стоїть ваша допомога. І вже наприкінці ви з'їдаєте те, від чого ви відмовитись не можете. І повірте, ви